Привіт усім молодим полтавцям! Сьогодні у нашій програмі ти зазирнеш у світ комп'ютерних технологій, побуваєш на модних подіумах та познайомишся з молодими дизайнерами, а ще перенесешся до сонячного Криму та разом із Полтавським симфонічним оркестром відвідаєш морські військові частини. Тож не перемикай! Нашу першу героїню на творчість надихають, як би дивно це не звучало, комп'ютерні технології, а також друзі, яким вона дарує цю саму творчість, сучасні пензлики та фарби, спеціальні програми та неординарне мислення. Все це характеризує індивідуальний стиль молодої художниці. Докладніше у сюжеті Тетяни Варяниці. Знайомтесь, це Даша. Поки що обличчя цієї молодої дівчини знайоме небагатьом, але ми впевнені, на неї чекає блискуче майбутнє. Людина з її талантом не може довго залишатись непоміченою.
Всю жизнь рисую. Постоянно бумажка под рукой, карандаш или ручка. И постоянно-постоянно что-нибудь зарисовываю маленькое.
Певно, ви здогадалися, що захоплення Даші пов'язане з малюванням. Малює вона у досить незвичному, мультяшному стилі.
Я очень любила срисовывать. Я очень любила смотреть мультфильмы полнометражные, срисовывать персонажей оттуда. То есть смотреть и тут же как бы пытаться их изобразить на бумаге. Так вот и училась. Я, наверное, самоучка, потому что пару лет я ходила на кружок, но это было гораздо позже того, когда я начала рисовать. То есть мне нужно было узнать основные моменты, основные правила живописи, какие, как свет, тень накладывать и все такое. Я, в принципе, до сих пор еще очень нуждаюсь в этом, в увеличении своего уровня.
Непрофесійному оку важко зрозуміти, який рівень Даша збирається підвищувати, адже її роботи нагадують шедеври діснеївських аніматорів. Вони стали відомі широкому загалу, дякуючи пораді Дашиного одногрупника Олександра.
Дашу я знаю вже десь років десять. От, і скільки я її знаю, вона займалася своєю творчістю, вона малювала дуже багато. Ми з нею вчилися в одній групі, і отак вона на парах іноді малювала. Є така думка, що талановитим людям треба допомагати. От, я впевнений, я навіть не сумніваюся в тому, що Даша є талант. От, і в якийсь момент Я їй допоміг, але як їй допоміг? Насправді вона сама собі допомогла. Тобто я просто подав ідею, що можна на, на цій творчості ще й заробляти гроші.
Олександр запропонував Даші започаткувати у соціальних мережах групи і заробляти гроші, створюючи веселі мультяшні аватарки для всіх бажаючих. Даша поставилась до пропозиції серйозно, і через деякий час у її творчості з'явились нові поціновувачі.
Найпершу аватарку вона намалювала саме для мене. Тобто це було дуже-дуже давно, ще коли ми навчалися разом в групі. От, вона намалювала. Зараз вона на цю аватарку не може дивитись, то що вона виросла, набагато виросла в своїй техніці, і зараз для неї, ну, здається, що це, ну, інша якась людина малювала. А мені все одно подобається навіть та аватарка.
Он сам очень колоритная личность, и мне было просто интересно его нарисовать как человека. Когда я ему нарисовала и показала, ему это дико понравилось.
У мене є зимова аватарка, в мене є літня аватарка. Я сподіваюся, що в мене ще буде осіння аватарка.
Мне интересно рисовать людей честных и людей, которые, которые не потеряли совесть.
Таких виявилось чимало, адже мальована мультяшна аватарка зображує свого власника у новому, незвичному образі.
Мальована аватарка – це більше образ, це не точна копія людини, це більше, ну, бачення самого митця. Можна себе відчути героєм коміксу, наприклад.
Мультяшные образы и портреты – это две разные вещи, две большие разницы, как говорят в Одессе. Вот. И многим людям не нравится в итоге результат, потому что, ой, он себя представлял таким красивым, замечательным, таким прямо героем на коне, а это нарисовала какой-то абсолютно какой-то взбалмошенный какой-то такой веселый персонаж из мультика. Ну, а что же я могу поделать? Я с самого начала предупреждаю, я не рисую портреты, я рисую мультики.
Процес створення мальованої аватарки доволі цікавий, однак найскладніший він на першому етапі, де Даша повинна відчути замовника і зобразити не лише схожі зовнішні риси, але й душу.
Мне бы желательно узнать, что это за человек. Можно даже не всегда знать, как он выглядит, желательно знать, чем он занимается, то есть чем он живет, чем, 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 что его беспокоит. Я не сильно углубляюсь, конечно, в этот процесс, я не психолог. <clears throat> Но так или иначе, помимо фотографий, я прошу, дайте мне, пожалуйста, что-нибудь, ну, какой-нибудь, за что зацепиться можно. Каждый раз, когда я что-нибудь рисую, я включаю музыку. И так интересно получается, фактически какая-то песня меня цепляет, я ее включаю на повтор. И фактически за все это время рисую этот, эту аватарку, этот рисунок. И так интересно, да, когда включаю снова эту музыку, у меня она ассоциируется с конкретной картинкой.
Зараз Даша малює не на папері, а на графічному планшеті. Однак раніше процес малювання забирав більше часу.
Планшет графический – это та же самая бумага, просто тут рисуешь, ты видишь, что ты рисуешь, а тут ты не видишь, но зато видишь на экране. Бывает быстро, бывает буквально за день могу раз, раз, раз. А бывает там день, два, три, бывает даже неделю приходится тратить. Потому что что-то мне не нравится, что-то я вытираю. Я решила сократить исправление до одного раза. То есть сделала эскиз, показала, все хорошо, понравилось, продолжаю работать. Не понравилось, меняю, показываю. Снова не понравилось, ну извините. Что я могу поделать?
Не так давно у групі Даші з'явився офіційний мальований представник, який, так би мовити, став обличчям Дашиного проекту.
Мне давно хотелось придумать какой-то такой веселый маленький персонаж, который символизировал бы группу, символизировал бы ту часть творчества, которым я занимаюсь. И я думала, думала, мне очень нравится фиолетовый цвет. Я решила сделать его фиолетовым. Я решила сделать его как можно проще, то есть без каких-то там особых деталей. Получился такой палка-палка-человечек, который назвал, которого я назвала фломер от фломастера. То есть он фактически оживший фломастер фиолетового цвета.
Цей фломастер є не тільки офіційним представником Дашиної групи, він виражає Дашині думки і настрій, вітає з днем народження учасників групи, підбадьорює і надихає.
Это мое хобби, это не моя основная профессия. У меня куча идей, у меня куча интересных моментов и проектов, но э, я не знаю, у меня нет связи, с кем я могла бы поделиться этими проектами и с кем бы можно было бы эти проекты сделать. То ли еще будет.
Я думаю, що в неї плани набагато ширші. От. Наприклад, захопити землю.
Торкнулись прекрасного, а точніше прекрасне торкнулось сердець майбутніх захисників нашої держави. Традиційна зустріч полтавського театрального колективу із військовослужбовими Чорноморського флоту, як завжди, була надзвичайно плідною. Сонячним берегом Криму подорожували і наші колеги. Як це було у наступному сюжеті.
Конечно, я вот, вот вытираю слезы опять от восторга. Да, редко-редко мы за последнее время слышим такую музыку. Очень редко, к сожалению. И, конечно, хочется огромную благодарность, низкий поклон. Вот прям встать на колени и сказать большое вам спасибо за вот этот труд, который вот сегодня, да, за этот праздник, который вы сегодня нам предоставили. Вы знаете, не ожидали мы сегодня такой праздник услышать. И, конечно, просто, просто восторг, восторг и восторг.
Хочется сто раз кричать «браво» этому замечательному коллективу, этому замечательному оркестру. Море восхищения. Концерт прошел просто на одном дыхании, как пять минут. Мы были все в таком вот восторге, восхищении. Я даже вот не знаю, чувство так эмоции переполняет.
Такими вдячними артисти Полтавського обласного академічного музично-драматичного українського театру імені Миколи Гоголя звикли бачити глядачів Кримського півострову, а саме молодих військовослужбовців морських збройних сил України. Вже доброю традицією стали ось такі осінні візити Полтавського симфонічного оркестру під керівництвом народного артиста України Віталія Скакуна та театральних колективів до військових частин Севастополя, Балаклави та Бахчисарая. Адже третій рік поспіль рядові та офіцери з нетерпінням чекають на зворушливі та щирі концерти.
Третій рік приїжджає колектив даний до нас і виступає з концертом перед моїми прикордонниками. Для мене дуже важливо приїзди таких колективів, так як вони дають розрядку. У нас служба, скажімо так, трошки тяжка, постійно знаходяться в готовності люди, виконують завдання по охороні державного кордону. І такі розрядки, культурні розрядки, вони дуже важливі для персоналу Державної прикордонної служби, в частності для Севастопольського загону морської охорони.
Коли от, о, чуєш таку музику, то есть, появляються деякі хвилювання, починають появлятися спогади за домівкою, яку ми дуже давно не бачили, і дуже туди хочеться вернутися. Побачити близьких і коханих.
Дійсно, класична музика – це віддушина для почуттів, особливо тоді, коли кожен твій день наповнений чіткою дисципліною та суворістю. Багато хто з цих майбутніх моряків потрапили на виступ живого симфонічного оркестру вперше. Полтавські музиканти, вокалісти, хореографи, розуміючи специфіку цієї публіки, кожного разу якомога ретельніше підбирають свій репертуар.
Ми так Хочемо їм донести прекрасне, і це ж це абсолютна істина. І ви бачили, очевидно, як сприймався наш концерт.
Вперше був на, кон- на такому виступі. Мені, звісно, було приємно це почути. Залишились приємні враження після концерту.
Сьогодні для мене було дуже дивно почути перший раз симфонічний оркестр. І стало, ну, дуже приємно було це.
Все-таки багато хто із військовослужбовців, і строкової служби, і контрактники. На диво, ну це наша дійсність, вперше чують живий звук оркестра, багато вперше чує живі голоси, і вони відкривають для себе нові пласти культури. І це, мені здається, це дуже добре, тому що все повинно бути натуральним.
Але цього разу, окрім відомих класичних та джазових композицій у виконанні Полтавського симфонічного оркестру та заслужених вокалістів України, молоді військовослужбовці відкрили для себе і професійний театральний балет. Таке поєднання різних видів сценічного мистецтва, без сумніву, є вагомим внеском у розвиток цих молодих особистостей.
Ты моя мелодия, я твой преданный Орфей. Дни, что нами пройдены, помнят свет нежности твоей. Сколько ты растаяла, голос твой теряется вдали. Что тебя заставило забыть мелодию любви?
Дороги, постійні зміни пейзажу за вікном автобуса, нові міста та нові обличчя. Цього року артистам вдалося відвідати Бахчисарай, Балаклаву та Севастополь. І хоч часом місця, де доводилось виступати, зовсім не нагадували театральні сцени, оркестр пристосовувався до будь-яких умов і навіть у спортивному залі віддавався глядачам наповну.
Сьогодні ми грали в котрий раз для прикордонників, для наших захисників нашої держави. І це велика честь, безумовно, велика честь. І ми до цього дуже-дуже відповідально відносимося.
Виховання класичною музикою являється традицією для майбутніх офіцерів та захисників своєї держави.
Я дуже хотів би подякувати танцюристам, співакам, музикантам за їхню працю, за, і за те, що вони взагалі приїхали. І нам дуже приємно, що нас не забувають, до нас приїжджають, нам ну, щось роблять для нас.
Дуже добре, що є розуміння нашого керівництва, яке має можливість, ну, верніше, шукає можливості, щоб ми сюди приїхали, тому що бачити оці очі оцих хлопців після концерту, коли вони от зараз сидять, як такі сумні, а після концерту в них світяться очі, це просто цього, цього стоїть. Тому це велике щастя виступати перед ними.
Така музика, я думаю, потрібна молоді.
Виступ симфонічного оркестру, напевне, стане найяскравішою подією для тих, хто вирішив присвятити своє життя благородній справі – служити народові України на Чорноморському флоті. Завдяки таким зустрічам з полтавським театральним колективом хлопці відчувають усе різноманіття української культури та розуміють, яку прекрасну державу вони мають захищати.
Когда смотришь на эти неискушенные лица, на, на этих мальчиков, на этих мужчин, на этих девочек, которые сидят, слушают и восторгаются, которые, может быть, никогда не видели, не слышали симфонического оркестра, не видели профессионального балета, не слышали вживьем профессиональных голосков, голосов, и хочется этим ребятам отдать душу и сыграть так, как они этого никогда не слышали. Потому что я уверена, что когда включаешь телевизор и звучит симфонический оркестр, девяносто девять процентов из ста выключат телевизор либо переключат на другую программу. А они видят нас, видят, как мы отдаемся, видят, как мы играем, как мы стараемся, и им становится интересно.
Як заходить глядач сюди, військовослужбові до зали, до глядацької, І який вираз обличчя у них, у них до концерту, і потім, які у них усміхнені, я би сказав, просвітлені обличчя після концерту. Значить, наша праця недаремна, і ми робимо свій вклад в розвиток цієї традиції і взагалі в розвиток української нашої культури. І це є одна із сторінок просвітницької роботи, тому що деякі молоді хлопці після цього починають цікавитися і театром, ну і справжнім живим мистецтвом.
Дуже було приємно бачити посмішки на обличчях у наших суворих військових моряків. От. Вони дали дійсно нам радість, от, відволікли нас від повсякденної діяльності, від буднів, від бойової підготовки. От. Це дало нам дуже велику змогу відпочити, по-перше, от, і дуже великий вклад як культурний в навчальний процес наших вихованців, курсантів академії.
Дякую е, керівникам Полтавської області, е, в частності міста Полтави, за організацію даних заходів. Дуже велика вдячність е, персоналу, який присутній на цих концертах і дає змогу е, особовому складу м, насолодитися мистецтвом даного колективу.
Огромное спасибо Полтаве за то, что привезли к нам такой концерт великолепный.
Краса – універсальна річ, адже вона реалізується у любові і таланті. Наш наступний сюжет точно про талановитих людей. А чи люблять вони те, що роблять, дізнаємось у наступному сюжеті. Привіт, з вами програма «Ти молодий». І сьогодні ми завітали до міського будинку культури, де відбувається наймодніша подія Полтавщини.
Модельна агенція «Марго» вже не перший рік організовує захід, який вражає Полтаву своїми барвами та масштабністю. Дизайнери з усієї України та найкращі моделі зібралися сьогодні у міському будинку культури.
Колекція називається «Чотири стихії». Е, Вона показує е, природу в всій її сущності.
Про вогонь, про воду, повітря, землю, що представляє собою природа.
Надихнуло так просто е, показати природу, яка вона є сама по собі. Ем, Я малювала декілька років, але малювати просто так е, мені не сподобалось. Мені захотілося малювати щось, що можна потім зробити своїми ж руками. От.
Коллектив у нас, э, скажем, работает в двух направлениях, как модельный, детский модельный коллектив, в то же время как театр моды. Мы всегда делаем шоу, и э, в данный момент мы тоже покажем, покажем э, два шоу.
Сегодня я буду представлять свою эксклюзивную коллекцию платьев, э, в том числе и свадебный наряд.
I am, I'm too fabulous. I'm so fierce that it's nuts. I live to be model thin. Dress me.
Это больше, наверное, летнее направление, просто более прозрачная одежда, это гипюр, э, цветы. Все свои платья и э, также другие модели одежды я придумываю в основном сама. И хотелось бы просто иметь свою уникальную аудиторию, которая будет э, отличаться от других.
Ось таким насиченим може бути життя кожного, хто дійсно його любить. Любіть те, що ви робите, і ви неодмінно потрапите на найяскравіші сторінки історії і не тільки нашого міста. Запалюй, адже ти молодий.